Ви подивіться, яка краса. Я так кайфую від цих грибочків. Ну, прям, боже, ну природу. Це тільки природа може вигадати такі форми. Ну, ви подивіться. Ну, вони ж ідеальні. Я щоразу, виходячи з дому, постійно хожу, їх розглядаю. Людина такого вигадати не може, це тільки природа. Ну, хтось їх зрізає, хтось готує, хтось їх їсть. А я просто кайфую від того, як воно виглядає. Ну, це просто, ну, очей же не відірвати. Таке авторство може бути виключно у природи. Ідеальні форми, погодьтесь. Супер. Я не знаю, це тільки я дурію від такої краси, чи, чи вам теж подобається спостерігати за цим? Бо хтось, я бачу, мене так дратує, коли по лісу прогулюєшся, ідеш, а навколо збиті ногами якісь гриби, щось зірване, викинуте. Ну, для чого це робити? Ну, вам не потрібне, ну, воно природі потрібне. Для чого ж воно в природі існує? Ну, подивіться, цей об'єм, ці... Ой, це клас. Не знаю, це тільки я так кайфую від цього, чи вам теж подобаються такі форми.